Доброго вечора, шановні чорноморці. 24 лютого назавжди для нашої країни буде важким та емоціональним днем. Рівно рік тому, 24 лютого, розділив нас, наше життя на до і після. Цей рік змінив всіх нас та об'єднав заради спільної мети – перемоги України та щасливого майбутнього наших дітей. Кожного ранку ми дякуємо Збройним силам України за новий день та можливість жити і працювати в своїй країні. Ми вже перемогли і віримо, що це тільки питання часу. Минув ще один тиждень нашого життя в нашому місті. І я хотів би вам дати трохи статистики, а що ж було в нашому місті, що проходило. 18 лютого разом з представниками комунальних підприємств провів зустріч з мешканцями гуртожитку. Гуртожитку провулок Шкільний 4А. Обговорили питання комунальних послуг, приватизації кімнат. Були юристи, поступово рішаємо питання спільними зусиллями. В суботу на території Чорноморської міської громади біля Парусної 3 пройшли спеціальне навчання, тренування, будемо так сказати, щодо відпрацювання алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій. Це було зроблено силами наших комунальних підприємств, також залучували ми і всі підрозділи ДСНС, так що працювали, відробили. І скажу так, що всі прибули на місце вчасно і робота пройшла. Також 18 лютого в нашому місті відбулася приємна подія. Це весілля військовослужбовця, на якому я був присутній, дуже було приємно. І я хочу ще раз привітати молодят і з цим дуже приємним для них святом. Так що вітаю молодята. 20 лютого відбулася церемонія покладання квітів до Дня вшанування Героїв Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. Це Небесна Сотня – символ героїзму та патріотизму, а також джерело натхнення для наших воїнів. 21 лютого провів щотижневу апаратну нараду, на якій підвели підсумку минулого тижня та обговорили перспективи, плани на поточний та наступний тиждень. На початку засідання вручив почесні грамоти Одеської районної державної адміністрації З нагоди визначення Міжнародного дня рідної мови та Дня Державного герба України. Також щодо ситуації, що склалася з захворюванням в нашій громаді. За даними лікарні, на стаціонарному лікуванні з діагнозом ковід знаходиться 140 хворих. Також з діагнозом грип 90 мешканців міста Чорноморська. І на амбулаторному лікуванні знаходиться з діагнозом ковід 271 хворий, а з діагнозом грип 292 людини. Продовжуємо моніторити і хотів би сказати, що уже з наступного тижня починає працювати наші шкільні заклади, ліцеї, дітки йдуть до школи і в плановому режимі будуть займатися офлайн обученням. Також хотів би сказати, може би, таку, ну, статистику, як сказати, ну, в нашому місті по спискам діточок майже 9 тисяч. Це, якщо буде точнішими, то 8 953 дитинки в наших школах займаються. Ну, хотів би сказати, що 2014 діточок у нас зараз знаходяться за кордоном чи там в інших державах і сьогодні займаються онлайн, багатько діточок займаються офлайн. І хочу, мабуть, сказати, таких пар, ну, декілька країн, де саме більше знаходиться наших діточок. Це хочу сказати, що в Німеччині наших діток сьогодні, на сьогоднішній час, знаходиться 599 діточок займається. Наші діти є і в Америці сьогодні навчаються, і в Англії. В Америці 48 діточок, в Англії 47 діточок. Ну і багацька, багацька країна, не буду перечисляти, але хотів би сказати, що наші дітки сьогодні навіть є, одна дитинка знаходиться в Алжирі, займається, одна на Балі, в Ізраїлі двоє дітей займаються. Тобто ця війна сьогодні річниця розкидала наших діточок. І, звісно, ми розуміємо, що важко, ну, прийде перемога, і наші дітки будуть навчатися в наших школах. І хотілося б, щоб вони повернулися на навчання до нас. Хочу вкотре подякувати працівникам Національної поліції, муніципальної варті, нашому ДСНС за те, що вони проводять таку роботу. З поліції було здійснено виїздів на гарячу лінію 13. Доставлено до відділу поліції 53 людини.
Винесено попереджень 51, письмових 12, виїздів на ДТП 3. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, було здійснено 2 виїзди. Вкотре хочу нагадати всім мешканцям міста Чорноморськ, що комендантську годину ніхто не відміняв. Ну, на цьому тижні було дуже багатько порушень. Це 75 порушень було вдвічі більше, чим було на тому тижні. Комендантська година діє. Дуже прошу людей про це пам'ятати. Незважаючи на те, що вже зима ще не закінчилась, наше і комунальне підприємство «Зеленхоз», і наш ЖКХ «Водоканал», ми вже всі готуємося до весни, там, до тепла і проводимо всі роботи. «Зеленхоз» підрізає там дерева. Ну, кожен робить свою справу, працюємо і робимо так, щоб наше місто було чистеньке, привабливе і дуже красиве. Також приємна теж новина: протягом тижня в нашому місті народилося 8 немовлят. 8 немовлят. З них 7 дівчат і один хлопчик. Бажаємо всім діткам міцного здоров'я, батькам, ну і нам всім теж мирного неба над головою. Всім хочу побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.